Серйозні пожежі, незаконні розваги та резонансні затримання. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Несподівані подарунки. Поліцейські Дніпра знайшли в чоловіка незареєстровані боєприпаси. Під час патрулювання правоохоронці зупинили автоваз, водій якого дивно себе поводив. Машину громадянина оглянули та в багажнику знайшли причину занепокоєння – дві пачки патронів «Трасер 5,45». На місце викликали слідчо-оперативну групу, а чоловіка доправили у відділ поліції. Тривають слідчі дії. Палаюча оселя. В Новомосковському районі Дніпропетровської області відбулась пожежа в приватному будинку. Оперативно прибувши на місце події, рятувальники розпочали гасіння полум'я. Близько години ДСНСники боролись з вогняною стихією. Загальна площа пожежі склала близько 100 метрів квадратних. Під час інциденту ніхто не травмувався. Скажемо «ні» ворожим ідеологіям. В місті Марганець Дніпропетровської області затримали чоловіка, що розгулював містом з прапором тоталітарного комуністичного режиму та пропагував антиукраїнську позицію. Радянському диверсанту вже повідомили про підозру, а червоний стяг вилучили. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Вечірні розваги. Учора ввечері на проспекті Слобожанському дніпровські патрульні зупинили авто БМВ, водій якого дивно себе поводив. При проведенні поверхневого огляду у чоловіка були знайдені пакети з наркотичними речовинами. Більше того, водійське посвідчення належало іншому громадянину. На місце події викликали СОГ, а водія доправили до відділку поліції. Увага, розшук! У Дніпрі та області розшукується безвісти зниклий Володимир Пиріг. 20 грудня чоловік пішов на роботу та до теперішнього часу не повернувся. На вигляд чоловіку 45 років, зріст 180 см, статура середня. Особливі прикмети: на лівому передпліччі шрам від опіку. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Володимира Пирога, просимо зателефонувати на гарячу лінію 102 або за номером телефона, вказаному на екрані. Заміна світлофора. На перехресті вулиць Паторжинського та Гоголя в результаті ДТП впала опора світлофора. Для відновлення об'єкту спочатку необхідно демонтувати зламану опору та залити фундамент для встановлення нової. Сьогодні над цим працювала бригада співробітників КП «Транспортна інфраструктура міста». Вже у п'ятницю роботи відновляться та буде встановлена нова опора для світлофора, після чого працівники КП мають підключити відновлений світлофорний об'єкт до центральної системи управління. До тих пір просимо водіїв бути уважними на цьому відрізку дороги. Спіймали велику рибу. Відомих кримінальних авторитетів з Дніпра Умку та Лашу Свана затримали правоохоронці в Києві. Вони були спільниками іншого відомого представника криміналітету Олександра Петровського, відомого під прізвиськом Алік Нарік. Обидва злодія в законі займали найвищі ступені у кримінальній ієрархії і були смотрящими за декількома областями України. Вони також організовували кримінальні сходки та розпоряджались воровським общаком. Відомо, що обидва вора в законі отримали свої титули від представників російського криміналітету. Тепер їм загрожує до 20 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.